Головне, про що треба знати та пам'ятати кожній людині, це те, що вона обов'язково помре. Все інше не більше, ніж мрії та фантазії. Попущення смерті – прояв піклування Божого про людину, бо гріх має властивість нагромаджуватися, і якби смерть не провела межу земного існування людини, то вона внаслідок утвердження у злі уподібнилась би демонам. Смерть, не будучи створеною Богом, не є властивістю людської природи, тому для людини вона надприродна. Потурання ж смерті необхідне для того, щоб не увіковічнити людину в стані духовно-моральної нікчемності. Саме невідворотність смерті відкриває для людини шлях до покаяння. При цьому християнство стверджує: немає мертвих, є смерть тіла, але не особистості.